Шановні колеги, всі присутні, епідемічна ситуація з інфекційних хвороб в регіоні наразі є напруженою, проте вживаються всі необхідні заходи щодо її контролю. Так, за період 11 місяців 2023 року у регіоні зареєстровано 3112 випадків інфекційних хвороб, не враховуючи грип та гострі респіраторні інфекції. Інтенсивний показник захворюваності складає 250 на 100 тисяч населення та на 19% більше за аналогічний період 2022 року, коли було зареєстровано 2507 випадків інфекційних хвороб. Відповідно, показник становив 200 на 100 тисяч населення. Загалом, якщо не брати до уваги 2020 і 2021 рік, то загальна інфекційна захворюваність наразі повертається до своїх звичних фонових допандемічних рівнів. Інфекційні хвороби минулого року реєструвалися переважно серед дорослих, які в структурі захворілих займають 64%, тобто 2001 випадок інфекційних хвороб було зареєстровано серед дорослих осіб. Серед дітей зареєстровано 1111 випадків інфекційних хвороб, що відповідно становить 36% від усіх захворілих. В структурі інфекційної захворюваності провідне місце, а саме 45%, займають кишкові інфекції, тобто хвороби, які передаються через брудні руки, через предмети побуту, через харчові продукти чи воду. Минулого року ми реєстрували такі інфекційні нозології, як сальмонельоз, шигельоз, гепатит А, гастроентерити, лямбліози. До речі, хочу відзначити, що якщо розглядати гастроентерити або гастроентероколіти, то в більшості випадків не було змоги встановити збудника, який викликав дану інфекцію. Це може бути пов'язано з тим, що не завжди населення вчасно звертається за медичною допомогою, займається самолікуванням, і, відповідно, уже потім медичним працівникам важко, власне, встановити, який саме чинник, який збудник спричинив інфекційне захворювання. На другому місці в структурі захворілих інфекцій займає туберкульоз, 21%, зареєстровано 667 випадків вперше виявленого туберкульозу. Вакцинокеровані інфекції складають 10% в структурі захворюваності. Минулого року ми реєстрували кашлюк, ми реєстрували кір, краснуху, епідемічний паротит. Щодо особливо небезпечних інфекцій, то вони займають в структурі 7%, тобто ми реєстрували минулого року хворобу Лайма, а також лептоспіроз. Соціально значущі хвороби займають 6%. Це і венеричні хвороби, а також парентеральні гепатити Б і С, гострі та хронічні. Власне, зростання кількості інфекційних хвороб, яке відбулося у 2023 році порівняно з 2022, воно відбулося за рахунок окремих нозологій, а саме епідемічного паротиту, це із 79% 2022 року, вірніше випадків 2022 року до 276 випадків у 2023 році, за рахунок кашлюку, збільшення якого відбулося із 5 до 21 випадку, вірусних гепатитів, а також лептоспірозу, збільшення яких відбулося із 7 випадків у 2022 році до 137 у 2023 році. Звичайно, що прикро, що серед інфекцій, за рахунок яких відбувся ріст, є власне вакцинокеровані інфекції, саме епідемічний паротит і кашлюк, адже цим захворюванням можна ефективно профілактувати. Власне, хворіли в основному діти, і якщо б ці діти були вакциновані, а зазначу, що 75% не мали жодного щеплення проти цих інфекцій, вони могли не захворіти. Всього 4 дози вакцини АКДП і 2 дози вакцини КПК можуть вберегти здоров'я. Вони профілактують інфекції дані, а також, скажімо так, вони не спричиняють таких ускладнених перебігів захворювання. Якщо вже ми торкнулися теми вакцинації, то зазначу, що минулого року рутинна імунізація тривала, не дивлячись на війну, в регіоні збережена вся інфраструктура імунізації. Регіон отримував вакцину із національного рівня, відповідно розподіляв її між надавачами послуг з імунізації. Декілька слів про наші здобутки на кінець року, то ми досягли непоганих результатів у вакцинації проти поліомієліту. Так, на кінець року охоплення по більшості вікових категорій становить більше ніж 80%. Гарно охоплення у нас є по кору, паротиту, краснусі. І в рік, і в 6 років ми досягли охоплення у 87% від тих дітей, які підлягали. Дещо така ситуація не дуже хороша складається в нас в вакцинації від дифтерії, правця і, власне, коклюша. Ми досягли там в середньому невисоких результатів. Якщо брати базовий імунітет у дітей віком до 1 року, то тільки 70% маленьких закарпатців отримали свій первинний вакцинальний комплекс і можуть в подальшому продовжувати вакцинацію. Не хороші, не дуже високі показники вакцинації серед дітей в 6 років. Тільки 65% від тих, хто підлягав, отримали свої щеплення. Ну і зовсім така плачуща ситуація в нас традиційно серед дорослих. Тільки 33% дорослих з'явилися на пункти щеплення і отримали свою дозу вакцини, котру мають отримувати кожні 10 років. В цілому, якщо говорити про захворюваність на грип та ГРВІ, оскільки зараз триває сезон епідемічний, то він протікає без якихось особливостей. З початку сезону, тобто з початку жовтня, 54 тисячі закарпатців звернулися за медичною допомогою з приводу респіраторних інфекцій. І в середньому щотижнево ми виявляємо від 3 до 4 тисяч звернень. І наразі епідемічний порог не був перевищений на жодному тижні спостереження.
Загалом минулий рік у нас виявився досить таким насиченим на події в сфері громадського здоров'я. Так, у травні Міжнародна комісія експертів ОБРА закрила все ж таки спалах поліомієліту в Україні, зокрема в Закарпатській області. У липні минулого року були зняті обмежувальні протиепідемічні заходи щодо коронавірусної хвороби COVID-19 не тільки в Україні, а й в усьому світу, тобто пандемія минула. Ну і, відповідно, минулого року у нас відбулася кампанія вакцинації проти кору, паротиту, краснухи, так звана кетчап кампанія наздоганяючої вакцинації, власне, завдяки якій ми і досягли таких непоганих результатів по вакцинації, які я вже озвучила. А от які ще були актуальні інфекційні хвороби в Закарпатській області минулого року, які будуть актуальні наступного року, продовжить наступний спікер.
У 2023 році зусилля медичної спільноти було направлено на організацію протиепідемічних заходів і локалізацію осередків інфекційних захворювань. Система епіднагляду за інфекційними хворобами, можна сказати, що доста добре налагоджена в Закарпатській області. І це свідчить про те, що, наприклад, у минулому році ми виявили два випадки з підозрою на дифтерію. Це маленький сигнал до того, що може все-таки виникнути спалах дифтерії. А чому може виникнути? Та він може виникнути, і колега вже наголошував на тому, що досить низький відсоток вакцинації у дітей, це до 70% по дифтерії. А якщо ми говоримо за дорослих, дифтерія може бути і в дорослих, то він сягає тільки 32-33%, навіть менше, як у минулому році. І це, звичайно, досить високий ризик, що може бути виникнення спалах дифтерії в Закарпатській області. І особливо це досить небезпечно для дорослих, в тому числі. Вони думають, що вони вже так, їх пронесло. Ні, ні, ні. І навіть людей похилого віку, по-моєму, є такий випадок на Україні, що померла хвора від дифтерії, але похилого віку. Ви розумієте, що все-таки для людей похилого віку любе захворювання, воно небезпечне, а особливо це стосується інфекційних захворювань.
В Україні очікується черговий підйом захворюваності на кір. У сусідній Румунії оголошено національну епідемію кору через тривалий спалах цього захворювання в країні. Збільшення кількості таких хворих, і вони госпіталізовані у багатьох випадках і є важкі випадки. Станом на 1 грудня 2023 року у Румунії зареєстровано 1855 підтверджених випадків кору. У Закарпатській області зареєстровано два підтверджені випадки кору у дорослих, а також два відхилені випадки. Але, ну, ви ж знаєте, що ми близько живемо біля Румунії, і часто наші люди, особливо із Тячівського району, із Рахівського району, туди їздять, і, звичайно, це захворювання рано чи пізно воно прийде у Закарпатську область. І, звичайно, опять хочу звернути на щеплення. Не треба відкладати, треба подумати за себе, за дітей в першу чергу. І, звичайно, опять же, треба йти щепитися, тому що до 70% щеплених — це дуже мало. Для того, щоб створити суспільний імунітет, має бути щеплено не менше як 95%. Значну увагу у 23-му році приділялася захворюваності на лептоспіроз. <clears throat> Всього за 11 місяців 23-го року зареєстровано 137 випадків в Закарпатській області захворювання. Це найбільше за останні 10 років. Ну, треба відмітити, що майже у всіх регіонах Закарпатської області це захворювання було, але найбільше це в Ужгородському, Мукачівському, Хустському районах, менше дещо у Берегівському, Тячівському та Рахівському. Але треба відмітити, що 14 людей від цього захворювання померло. Це майже 10%, 10,2, так, якщо точно, відсотка. Тобто це захворювання дає високу смертність. А чому? В першу чергу від того, що хворі, особливо з сільської місцевості, вони часто звертаються пізно за медичною допомогою. І вже звертаються, і вони часто попадають прямо в реанімаційні відділення, де вже їм практично допомогти важко, коли відмовляють нирки і печінка. Тобто у такому стані інколи попадають, що вже допомогти практично неможливо. Звичайно, на це треба звернути увагу, тому що Ну, це особливо небезпечна інфекція і дуже висока смертність від них. У обласній клінічній інфекційній лікарні за минулий рік проліковано 79 хворих у стаціонарі, із них 11 померли, тобто 13,9%. Це дуже високий. І ще раз хочу наголосити, що це зв'язано з тим, що хворі пізно звертаються за медичною допомогою. У регіоні розпочався черговий циклічний підйом захворюваності на гепатит А. Востаннє він спостерігався 10 років тому назад. Звичайно, тоді захворюваність була набагато більше. То, що цикл трошки перенісся, це було пов'язано, звичайно, з протиепідемічними міроприємствами, які були викликані ковідом, звичайно. Тоді тобто населення менше між собою спілкувалося і передавалося це захворювання менше. То були поодинокі випадки, але от уже у минулому році досить багато таких випадків. На що хочу звернути? Це проста кишкова інфекція, яка передається через брудні руки в побуті. Звичайно, багато чого залежить від освіченості населення, від того, як батьки дивляться за своїми дітьми, як у школі до цього ставляться і відносяться і так далі. Це захворювання дуже легко передається. І саме головне те, що більшість випадків вірусного гепатиту А – це безклінічні, або їх ще називають безжовтяничні форми. На одну жовтяничну форму припадає близько від 6 до 10 випадків безжовтяничних форм. Тобто або субклінічні, або які не мають зовсім клініки. Але справа в тому, що ці хворі, хоча вони рахують, що вони не хворі, вони розносять це захворювання і передають своїм чи родичам, чи у школі дітям, у садику і так далі. Це захворювання досить таке небезпечне, тому що воно дуже легко передається. На що хочу звернути увагу? Від цього захворювання є щеплення, воно, звичайно, не входить у календар щеплень, але дивіться, ми стараємося, щоб вакцина була в Закарпатській області. Наприклад, у минулому році завезено 800 доз для щеплення від вірусного гепатиту Але хочу сказати, що тільки використано 424, тобто не дуже активно все-таки. Воно показано в першу чергу по епідпоказам, там, де є висока захворюваність на це захворювання. Ми вже відмічали, в яких районах це. 5 можу повторити, це в першу чергу Ужгородський район, ну, Хустський, зараз саме більше у Хустському районі хворих на сьогодні. І, звичайно, це треба користуватися, в тому числі і дорослим треба щепитися. Можна щепитися, в тому числі і за свої кошти. Ця вакцина продається у аптечній мережі, в принципі. Так що можна цим скористатися. В принципі, я хочу ще нагадати за таке захворювання, як ковід. Ми трошки за нього призабули, але ковід нікуди не подівся, він на сьогодні існує. І хочу звернути увагу, перш за все, це на людей похилого віку 60+, і особливо більш старші, 70+, тому що вони попадають до нас прямо в реанімаційне відділення, і найчастіше ті, які мають інші хронічні захворювання, серцево-судинні, легеневі, стан після перенесу інсульту, захворювання крові і так далі. Ці люди дуже важко переносять це захворювання, і треба відмітити, що великий відсоток, особливо після 70, вони помирають, тому що ну, це тільки усугубляє той стан, який вони мають за рахунок інших хронічних захворювань. В принципі, в мене коротенько все. Якщо у вас є запитання, будь ласка.
Колеги, запитання? Операторам треба ще набрати перебивки.
Розкажіть, будь ласка, про яка зараз наповненість, так, лікарні, з якими найчастіше випадками, які у вас зараз хворі?
Дивіться, зараз наповненість лікарні близько 60%. В основному це гострі респіраторні вірусні інфекції, в тому числі і ковід, а потім гострі кишкові інфекції і, звичайно, є поодинокі випадки лептоспірозу і вірусних гепатитів. Також знаходяться на лікуванні із хронічними вірусними гепатитами. Це досить важкі хворі, які запущені хворі. Оце в основному такі хворі зараз знаходяться на стаціонарі у інфекційній клінічній, обласній клінічній інфекційній лікарні.
Як щодо забезпеченості всім необхідним, ну, взагалі медзакладів Закарпатті, інфекційної лікарні, бо вступаємо у 2024 рік, що там у вас, яка ситуація?
Ну, дивіться, у нас забезпеченість, в принципі, завжди задовільна. У нас такого нема, що там хворі ходять і купляють медикаменти. Ті медикаменти, які згідно Кабінету міністрів перелік ми маємо, ми повинні закупляти, у нас всі закуплені, і, в принципі, із цього переліку ніхто нічого не закупляє. Я хочу сказати, що у нас забезпечення у обласній клінічній інфекційній лікарні хороше. І медикаментозна, і ми добре забезпечені апаратурою. І хочу сказати, що у нас хороша лабораторія, як і клінічна, так і <clears throat> бактеріологічна, в принципі, вже зараз скоро розпочне свою роботу нова бактеріологічна лабораторія у нас, за яку там вже закінчуємо закупляти апаратуру, і скоро, думаю, що в кінці місяця ми запустимо бактеріологічну лабораторію в роботу.
А дозвольте ще одне. Як часто дитячі хвороби, знаємо, що для дорослих вони бувають інколи більш важче переносяться, так, мають якісь наслідки, як багато таких випадків зараз?
Ну, я би не сказав, що багато, але є. Наприклад, у нас попадали хворі дорослі з вітряною віспою, із епідпаротитом, які не були щеплені у дитинстві, і от зараз їх це захворювання, ну, є такі випадки, і вони, звичайно, переносять важче ці дитячі захворювання, як діти. Але є. Небагато, але є.
Дякую.
Брифінг завершено. Дякуємо спікерам.